А ви тепер вислухайте, будь ласка, нас.
Е, добре.
Дивіться, у вас відсутні два е, номерних знака і передній на автомобіль.
Не в мене. У мене два глаза, вони добре бачать.
На автомобіль, ну, глаз і номерний знак — це різні речі.
Добре.
Якщо ви не розумієте, то це ваші проблеми.
Я просто похлопаю.
Е, ви бачили, що вони відсутні?
Е, хто?
Номерні знаки. На автомобілі, за кермом якого ви сидите.
Де? Я не сиджу за кермом, я не керую автомобілем.
В смислі?
Та як я каву пив в цьому автомобілі з колегою зустрівся, каву пив.
Сидите за кермом. Так, Антон Васильович, дивіться, е, хочу вас е, повідомити, що у вас немає номерних знаків.
У мене є номерні знаки.
Ну, на автомобілі нема.
То то автомобіль повідомляєте.
І хочу, дивіться, послухайте мене, хочу вам нагадати, що забороняється керувати автомобілем, на якому відсутні номерні знаки. Якщо, ну, звісно, звісно, в техпаспорті написано, що номерні знаки не видавались, хоча це так не пишуть вже. Це колись дуже давно так писали.
Забороняється фіксувати на особистий телефон теж. Це знаєте?
Я, я, дивіться, я вчиняю превентивні заходи, я вас попереджаю.
У вас бодікамера повинна бути.
А, а потім, а потім це відео,
Це автоматичний засіб фіксації правопорушень?
це особисте.
Ні, то він не дозволяється.
Це забороняється так робити.
Сорокову статтю прочитайте. В общем, дивіться, я вас попередив, що якщо, якщо...
Е, хорошо. Та ні, ні, стоп. Попередження в письмовій формі.
Ні, а я вас усно попереджу.
двісті вісімдесят четверта стаття.
Дивіться, я не бачив, я, ні, я вас в плані цього, я не бачив, що ви їхали, ви зараз стоїте.
Закрийте справу і випишіть мені постанову.
Я в плані попередження, що у вас зараз відсутній номерний знак.
Попереджувати ви не можете мене.
Я, я вас повідомляю. Ні, Віктор, просто якщо ви будете їздити, то я буду змушений
Давай, я вже закончу.
Е, все, дякую.
на вас скласти протокол і постанову. Ви, щоб ви потім не казали, що ми вам не...
Е, я...
Може, ви не бачите.
Питань немає. Хорошо, питань немає. Дякую, що повідомили. Перепрошую ім'я по батькові ще раз.
Сушко Вячеслав Вікторович.
Е, В'ячеслав Вікторович, я вислухав вас, дякую, що ви так звернулись до мене.
Так, щиро вам вдячний теж, що ви спільні до конструктивного діалогу.
Да. А от ваш колега зразу телефон тиче тут і давай виясняти щось.
Ну, я думаю, що це ми сугубо в превентивних заходах.
Да, все. Е, до мене ще є питання, у мене просто діти тут.
До вас ні. Що, ви вільні.
Все. У вас є до мене питання?
Щиро вам вдячний за діалог.
Е, в мене питань немає, просто зверніть увагу на ваш автомобіль, і якщо на ньому...
Це не мій автомобіль.
Ну, то й зверніть увагу, тоді передайте, хто буде ним їхати, що там номерів нема.
Добре. Я передам.
Передайте, пожалуйста.
Дякую.
Все, на все
Не порушуйте більше,
Всього добре.
добре.
добре?
Я лично?
Да.
Я не порушую.
Стаття двадцята стаття, третій пункт закону про поліцію.
А,